В день білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Сьогодні у нас день гепарда. За зороастрійським календарем він покровитель нашого двадцять другого року. Барс Гепард. Так ось сьогодні уже може з'явитися тоненький серпик молоденького місяця, а ми знаємо, що якщо ми побачимо його справа, обов'язково показуємо йому монетку, не паперову купюру, а монетку, це щоб у нас гроші водилися. Ну і також на третю місячну добу ми вже починаємо всі ті плани втілювати в життя, які ми намріяли вчора в другу місячну добу і вранці також ще в першу місячну добу. Але всі наші починання сьогодні з елементами ризику. Але теж існує таке золоте правило цього дня: хто не ризикує, той не п'є шампанського. У нас максимум сил, так що даємо собі інтенсивне фізичне навантаження. Наш захисник – це рубін. Дорогоцінний камінь по вартості рубіни навіть дорожчі діамантів. Так ось він, як вважали наші предки, це панацея від усіх хвороб, але при умові, що ми носимо його не як прикрасу поверх одягу, а на тілі, як, до речі, і хрестик. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку стрільця мудрого кентавра Хірона. Так що в дні стрільця нам везе і в лотереї, везе в різного роду справах. Надзвичайно гарний, вдалий день для початку будь-якої справи. І в нас дуже сьогодні вразлива наша печіночка. Добре полікувати протилежний знак стрільця. Близнятка, які відповідають за наші плечі, руки, за наші легені. Наш організм потребує чогось смачненького, білкової їжі, адже стрілець – це вогнений знак. Так що доречними будуть сьогодні і молочні всі продукти, яєчка, нежирне м'ясце і рибка. Ми знаємо, що дуже корисними бувають і білки рослинного походження, але ми їх залишимо на Різдвяний піст. Сьогодні ми згадуємо про те, що в тисяча вісімсот десятому році народився наш знаменитий земляк Микола Іванович Пирогов. Хто не побував в його музеї, обов'язково потрібно відвідати. За народними прикметами сьогодні Іоанна Милостивого. Наші предки вважали, що якщо в цей день жінка нагодує чоловіка горіхами з медом, то він буде не дратівливим, буде ласкавим і привітним з нею цілий рік. А ось завтра Іоанна Златоуста.
Тобто теж наші предки вважали, чим більше ми наліпимо вареників з різною начинкою, чим більше ми їх з'їмо, тим вдалішим буде наступний рік. І ні в якому разі не можна на Іоанна Златоуста вживати нецензурні слова, тому що коли буде потреба звернутися до Всевишнього, він вас не почує. Ну а післязавтра апостола Пилипа, заговини на різдвяний піст. Тобто готували смачний обід, м'ясні страви, пироги пекли, пили пиво, готувались до різдвяного посту. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро, і нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.